Доброго дня! Мене звати Катунін Роман. Я є учнем Харківського ліцею номер дев'яносто один. Темою мого проєкту є види зірок. Все своє життя ми проживаємо під зігріваючими променями сонця та яскравим зоряним небом. Та чи часто ми задумуємося, а які ж вони бувають? Тож, які класифікації зірок ми використовуємо? Насправді у зірок досить багато різних класифікацій. Їх розрізняють за масою, радіусом, світністю, температурою та хімічним складом. Усі параметри зорі пов'язані між собою, бо впродовж свого існування зоря змінює масу, розміри, світність, температуру. Сучасна спектральна класифікація враховує два параметри. Перший – це спектральний клас, який описує вигляд спектра і лінію в ньому, і залежить в основному від температури зорі. Другий залежить від світності зорі. Він називається класом світності. І зір, у зір одного спектрального класу можуть значно відрізнятися світності і деталі спектра. Описана система називається Єрською класифікацією. У цій системі клас Сонця, що має спектральний клас G два і клас світності п'ять, записується як G два п'ять. Головним джерелом інформації про зорю є її випромінювання. За допомогою спектрального аналізу можна встановити якісний і кількісний хімічний склад світила, його температуру та багато іншого. Зорі та, та інші зорі оточені газовими атмосферами. Неперервний спектр їхньої видимої поверхні перетинається темними лініями, які виникають, коли проміння проходить через атмосферу зір та атмосферу Землі. Їх ще називають фраунгеровими лініями. Це такі спеціальні сліди, за якими можна дізнатися, з чого складається атмосфера зірки. Таким способом нам вдалося виявити, що за хімічним складом зорі практично однакові: сімдесят три відсотки гідрогену, двадцять п'ять відсотків гелію та два відсотки інших елементів. Переважна більшість зір може бути віднесена до одного з основних класів O, B, A, F, K, M. У такому порядку ці, ці класи утворюють послідовність за зменшенням температури зорі і за кольором від блакитних до червоних. Основні спектральні класи поділяються на підкласи, що позначаються цифрою після позначення класу від нуля до дев'яти в порядку зниження температури. У-тип дуже гарячі синього кольору, дуже рідкісні. Б-тип яскраві зірки.
A-тип – білі помірно гарячі зірки. F-тип – білі до жовтуватих зірок. G-тип – жовті зірки, до яких належить і наше Сонце. K-тип – помаранчеві зірки. М-тип – червоні найпоширеніші і найхолодніші зірки. Зорі, що відносяться до одного спектрального класу, можуть мати різні класи світності, тому для повноцінного опису властивостей зорі описують її світність. Основні класи світності за зменшенням світності. один. Надгіганти, два. Яскраві гіганти, три. Гіганти, чотири. Субгіганти, п'ять. Карлики, до нього належить дев'яносто відсотків всіх зір, шість. Субкарлики, сім. Білі карлики. Зорі проходять через кілька еволюційних стадій протягом свого життя. один. Протозоря, два. Головна послідовність, три. Червоний гігант, чотири. Білий карлик. Кінцева стадія для зірок з масою до восьми сонячних мас. Нейтронна зірка або чорна діра – результат колапсу масивних зірок після вибуху наднової. Але окрім звичайних зір, Всесвіт ховає в собі справді дивовижні. Наприклад, коричневі карлики – це об'єкти, які займають проміжне положення між планетами та зорями. Типово їх маса від тринадцяти до вісімдесяти мас Юпітера. Їх називають ще невдалими зорями, хоча вони можуть мати власні супутники і навіть системи кілець. Або ось нейтронні зорі – це неймовірно щільні зоряні залишки. Коли масивна зоря закінчує своє життя, її ядро стискається до такої міри, що електрони і протони зливаються у нейтрони. І у результаті утворюється об'єкт, об'єкт діаметром лише близько двадцяти кілометрів, але з масою до двох сонячних. Їх гравітація така сильна, що якщо поставити на поверхню нейтронної зорі чайну ложку речовини, вона б важила мільярди тонн. Деякі нейтронні зорі обертаються з шаленою швидкістю до сотень обертів за секунду і випромінюють радіохвилі. Ми називаємо їх пульсарами. Або як зорі Вольфа-Райє. Це надзвичайно гарячі і яскраві зорі з масами у десятки разів більшими за Сонце. Вони унікальні тим, що майже повністю втратили водневу оболонку. Зорі вражають нас своєю красою і загадковістю, а їхнє різноманіття відкриває безмежні простори для досліджень. Дякую за вашу увагу та можливість поділитися цією темою. Слава Україні!